Hello, малыши, карандаши. Бойка, а ти куди? Все, вам вже набридло робити трансляції, так? Вже все? Всім все набридло? Всі трансляції вже набридли?
Працювати, всім працювати.
Так. Наші колеги.
О! Ми в ефірі?
Так.
Ми в ефірі, клас!
Ну, правда, там інтернету лишилося нічого. Ну нічого. Якщо там не лишиться, то продовжу і потерпите трошки, і воно поновиться.
Так.
Що так?
Ми в Генуї.
ҐенуЯ.
Генуї.
Ми в Генуї.
Генуї.
Ми вступили в Геную. Ну, давайте підемо подивимося, що тут.
Генуї.
Тут, в принципі, в туалетах смердить, дуже смердить. Пішли далі. Пси.
Покажи порт.
Пси, людина і...
Покажи кораблики.
Окей.
Кораблики.
От кораблики.
То ближче.
От кораблик, який тут стоїть завжди для туристів.
Я піду покажу кораблики. О! Оце ҐенуЯ.
Оце ҐенуЯ. Мені подобається. Оце ҐенуЯ.
Так. Спочатку вона була некрасива при в'їзді, а тепер красива.
Тепер я вам запропоную просто прогулянку вглиб міста, тому що тут Геную треба дивитися вглиб міста. Не тут на пірсі, на...
Це сам центр, правильно?
Ну, це центр, причал. Ну, це от взагалі туристична фігня повна. Тобто це...
Ми туди не підемо.
Ні, звісно, ні. Ми підемо кудись... А де наші малята?
А вони зараз приєднаються до нас.
Малята?
Як сказав Кідра, діти задроти, яких відірвали від гаджетів.
Let's go. Так. Так, давайте пройдемося трошки.
Ушіта. Вихід.
Ущита.
Ушіта.
Бачите, я вже в іншій футболці сьогодні. Я не цей, не заїбок.
Так.
Я ту виправ просто. Вночі був дощ, сьогодні зранку у нас був дощ, всі там пишуть, де ваші стрімчики? Ну, стрімчики, вони ж годяться, коли є для цього умови. Умов сьогодні зранку не було. Богдана залипла, Санька взагалі цей, <clears throat> застудилася.
Зато були вдень. Я спала.
Я ж кажу, залипла. А там якась фігня, я не знаю, що то. А ну.
Там якийсь теж туристичний корабль. А, ти там можеш показати
Я не знаю, що це за... Ну, явно це для туристів, бо воно нагору тягає якусь капсулу, куди всі залазять.
оглядовий майданчик.
Ну так.
Я сподіваюся, воно потім дуже різко вниз падає.
Я теж сподіваюся, що воно потім просто там люди живі лишаються.
Чай.
Ви теж такої думки про це, правда? Я теж так.
Треба звідси йти в місто.
Так, тепер, що таке ҐенуЯ?
Пішли в місто.
ҐенуЯ – це місто, яке розташоване не в горизонталі, а в вертикалі, тому що тут ми зараз підемо і ви побачите, ну, як вам сказати, на верхніх поверхах живуть заможні люди, а на нижніх там всюди є сморід. Ми будемо йти на нижньому ярусі.
Так пішли.
От. А тут прикол в тому, що в цьому старому місті всі, хто живуть на горі, вони можуть пересуватися, не спускаючися вниз, вони збудували поміж собою комунікації, щоб ходити по дахах.
Ну, сегрегация в действии.
На них на всех крышах я заметила сады.
Як це по дахах?
Тобто це вертикально побудоване місто. Тобто тут околиця, вона внизу, а центр то вгорі. Ми не вгорі, тому ми будемо йти по околиці.
А пішли на гору.
Ну як ми підемо на гору? Ну давай підемо якось, якщо
Мы же простолюдины.
А нам туди не можна?
знайдемо. Ну, хто знає. В цьому прикол цього міста, що воно, я ж кажу, що воно побудоване згори вниз або знизу вгору.
Цікаво.
Ну, ти зараз побачиш сама. Так, переключаємо камеру. Покажемо.
Я в Ґенуї не була, тому мені цікаво.
А я тут був. Це якісь піонери-герої.
Скаути.
Лишилися ще живі.
Якось мене щось сюди не заносило.
ҐенуЯ?
Так.
А сюди не треба, щоб заносило. Воно ж доля сама так як складається і каже тобі: їдь, а ну їдь, Богданочку, в Геную. А ти кажеш: ок.
Мені доля трохи по-іншому сказала, але в принципі кінцева точка від цього не міняється.
Ну давайте перейдемо десь.
Тут багато муралів.
Нічого, це не мурали. Це розпис.
А ось тут муралі. Тут розпис, а тут мурали.
Ну, це мурали, ти вважаєш?
Ну так.
Геолірос, тобі привіт.
<laughs>
А оце от мурали, такий розпис цілий.
Ну так, це вже не мурал.
Звісно, що Георгій переможець. Наскільки вистачить зараз інтернету, я не знаю, але щось має.
Ой, диви, як гарно назад. Так. Ні, не все, не все, не все.
Ні, все буде продовжуватися. Ще раз, що у нас там трошки лишилося інтернету, але зараз там 40.
Ми ще продовжуємо. Вони закінчаться, цей стрім закінчиться, і ми відновимо інтернет і зробимо новий.
І ми зробимо. Так.
Коли воно стопнеться.
Я обіцяю.
I promise.
Зуб даю.
Ні, я зуб не даю, в мене нема зубів уже. А що то за скляна куля?
Дерево.
Да, всередині дерева.
Блін, красиво.
А ви казали, ҐенуЯ вам не подобається,
Треба зафоткати.
Мы не говорили, это тигр говорит, что здесь воняет.
чуєш? А. Ні, ну тут трошки.
Ну тут трохи воня.
Ми от сходили в туалет і відчули запахи Генуї на собі. Всі.
В принципі, смердить як на Троєщині.
Мне очень понравилось, вот что сады находятся на крышах.
Я пояснював тільки, що ҐенуЯ унікальне місто, тому що воно розташоване.
Почти везде.
ҐенуЯ виглядає як нормальне піратське місто, нам кажуть.
Я тобі, Саша, поясню, знайде.
Там продають рибу.
Ринок прямо, от, якщо так от іти, то.
А, ну значить нам туди, на ринок.
Так. Що?
Пішли.
Та дивиться 46 людей, все.
Тю, і лойків мало.
Лайків половина рівно. Ну, зараз треба почекати, поки інтернет цей йоб зробить.
Цей здохне чи що?
Та, цей здохне, буде гігабайт новий, тому.
Ну, хмари такі нічогенькі.
Коротше, бігом фандрейзити гроші на. На що? На казино у Монте-Карло чи бомжами туди в казино поїдете. Від нас вимагають, щоб ми в Монте-Карло поїхали, тобто в
Треба.
Ні, ну якщо вимагають, то треба їхати, Ром.
Монако. Ні, ну якщо вимагають, то ми поїдемо, звісно, в Монако.
А у нас грошей вистачить.
У нас, а ми будемо грати в казино.
Може, виграємо.
Так, що ще? Поки є час, давайте трошки поспілкуємося. Далі новий гігабайт ми підемо.
А давайте в Сан-Тропе.
А це де?
Я думаю, це десь в Монако, Монте-Карло. Туди.
Сен-Тропе?
А що ні?
Монако 2 квадратних кілометри територія. Ти що? Вообще?
А ну де це?
Сен-Тропе це де? Це в Полтаві зараз. Ну, Бобік практично здох, там щось непонятне з інтернетом. Оце гляньте, яке.
Треба брати.